Старенький осуществив свою мечту і купив собаку. Бо радість, яку получаєш від любові чотирихлапого коріфана, стоїть того, щоб уже декілька днів не спать, наче біля малої дитини, і потихоньку навчить його ходить, каки і пісі в положені міста. І знать, що можна, а що нельзя. Це рішення було спонтанним, і старенький сам не думав, що буде розглядати таку породу, як стаф. Але почитавши пожилую аналітику на всіх ніхуя собі злих вовків, поняв, що грозними вони виглядають лише тому, що дурні голови в поисках виїбонів перед своїми корішами купірують собачі вуха. А так, по суті, порядочна собачина, що її любить діда искренне, і вже за пару днів освоїлася на хаті. А оскільки Буба, так звать собаку, появився в нашій сім'ї внезапно, то треба було срочно робити якогось заморського вольєра в стилі дідова тремтяща рука, так щоб і собаці було де перележить, і я міг вночі трохи поспать. Так, собственно, із того, що було під рукою, дідо стругав і різав як їбанутий день і ніч. Тому, якщо кратко, тяп-ляп дунув фарби на ті сухі дрова, і получився їбанутий який бубен двохярусний пансіонат з другим етажом для кота. Бо маленький в мене ще поки лояльний з котами вась-вась. А я довольний як дитя, чесне слово, того, що в моєму житті є добрий песель і надіжний братішка.